Прагни до мрій разом з надією.
Radio Golos Nadii.
Друзі, ну а у рубриці «Поговоримо» у нас сьогодні гість, власне, Табарча Віталій. Це пастор і такий інвестор. Віталій, добрий день, раді вас чути. Ви чуєте нас?
Доброго дня, так, чую.
Супер, ми раді вас чути. Дякуємо, що ви доєдналися до нас. І от, власне, ми сьогодні говоримо про інвестиції. Для багатьох це така складна тема, це мінне поле. А розкажіть про свій шлях інвестування. З чого у вас все почалось? У що інвестуєте? Чи одразу все у вас вийшло?
Так, ну почалось ем, все з бажання того, щоб мати пасивний дохід. І, звичайно, що не все спочатку виходило.
Угу.
І сьогодні не все виходить, але е, воно виправдовує себе все ж таки, якщо інвестувати в першу чергу в себе, в знання, то в подальшому воно відпрацьовує.
А розкажіть, власне, та перепрошую, перепрошую, продовжуйте.
Да, якщо, да, якщо декілька от е, моментів, в що інвестую, ем, в людей це різні проекти, які ведуть люди, е, трішечки криптовалюта і трішечки фондовий ринок – це акції.
Угу. Угу. А у вас були оці невдачі, ви казали одразу, не все одразу получалось, виходило. Розкажіть, от, власне, про оці невдачі, якщо можна.
Так, невдачі. Ем, По якомусь напрямку, от фондовий ринок, е, криптовалюта чи інші.
Дивіться, зараз багато хто цікавиться, власне, і криптовалютою, але мені здається, це зараз уже не так сильно актуально, як буквально два роки тому. Правда це чи ні?
Ем, Я б сказав більше, що це пе- пі- переходить такий в стабільний, е, не такий небезпечний ринок, і тому люди менше, менше акценту до цього прида- м, приділяють.
Угу. Угу. А, от, власне, ем, якщо говорити про невдачі, можете розказати, які у вас були невдачі з криптовалютою? Я думаю, я можу на, наперед так угадати. Це було пов'язано з біткоїном, з курсом?
Е, Не тільки, але так, було і з біткоїном пов'язано, і з іншими е, монетами.
Угу.
Ну, взагалі, от, е, мій початок – це десь років три тому я почав, е, пробував із трейдингу на криптовалюті.
Угу.
Е, Потім перейшов так більш довгострокові інвестиції в криптовалюту, тому що трейдинг, він більше часу потребує. А, да, і десь, ну, протягом року Я в мінус ішов приблизно, ну, перший рік в плюс взагалі не йшов, а вже починаючи рік і, і вище, то вже почав потрішечки в плюс йти.
Угу.
Ну і на сьогоднішній день стабільно, ну, от минулий рік одинадцять місяців я в плюс пішов і один місяць в мінус.
Угу.
Тобто ось так.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви довгий час були в мінусі, не виходили в плюс. Можете от, власне, описати основні такі принципи фінансової грамотності? Оцей плюс вас чи мінус залежав від, від фінансової грамотності, чи це просто, ну, не щастило і, і тому були в мінусі?
Угу. Ну, тут багато факторів. Впер, перше, що я думаю, дуже є важливим, це якась психологічна стійкість, тому що коли ти бачиш, що відбувається на ринку, треба, ну, я для себе взяв принцип завжди слідувати стратегії, ніколи не відхилятися ні направо, ні наліво.
Угу.
Навіть якщо це в плюс і в мінус іде, ти маєш йти по стратегії. Ну і інші фактори – це аналізувати ринок, це аналізувати конкретну монету, з якою маєш справу і тому подібне.
Угу. А скажіть, а може взагалі людина, яка не знайома з ринком, з трейдингом, з інвестиціями, з криптовалютою, почати інвестувати? До прикладу, школяр може інвестувати вже?
Почати інвестувати можна, звичайно, але тут питання, наскільки це успішно буде.
А яка мінімальна сума для інвестицій буде, ну, взагалі?
Якщо говорити про криптовалюту, там від, від ста доларів і вище можна спокійно інвестувати. Ну, там навіть і менші суми можна, але то вже, ну, не настільки цікаво, скажімо так.
Ага, зрозумів. А скажіть, в мене є таке до вас питання, воно дуже актуальне для багатьох жителів, жителів нашої країни. А як почати відкладати, коли ти маєш малу зарплату?
Це теж от питання, з яким я довгий час боровся. Я дійшов до висновку, що а, потрібно привчити себе от навіть п'ять відсотків від заробітної плати, не виходить п'ять-три відсотки, але щоб це було стабільно, постійно їх відкладати. Якщо подивитися, то за рік назбир-, назбирується доволі гарна сума.
Угу.
І привчити себе от до системи, до певної якоїсь системи, і тоді це вже допомагає.
Ага, зрозумів. А дивіться, якщо вже говорити про пасивний дохід, який потрібен капітал, щоб мати пасивний дохід через інвестиції?
Теж залежить від проєктів, від того, куди гроші вкладати.
Угу.
Ну, мінімум, це, я думаю, тисяча доларів, це, це мінімум на сьогодні.
Ага.
І, ну, вже далі вище, чим, чим вища сума, тим менший ризик, скажімо так.
Зрозумів. А скажіть, будь ласка, ще таке питання, просто е, все моє життя, я скільки пам'ятаю своє дитинство, мій тато постійно ставив гроші на депозит. Е, він не інвестував, а ставив, е, клав на депозит в банку. А от зараз є зміст класти гроші на депозит? Саме в банку?
Ну, якщо це в порівнянні потрібно говорити, якщо просто щоб гроші або вдома лежали десь під подушкою, або ж в банку, то краще в банк їх ставити. Але якщо є можливість десь інвестувати, то набагато краще інвестувати в щось інше, окрім банк, банку, тому що банк це практично він дає ті відсотки, завдяки яким ну, от воно рівняється з інфляцією і виходить, що от, ті гроші, які дасть банк, вони практично будуть по, по вартості ті самі, які ми вклали. Тобто, хоча їх більше буде, але через інфляцію це буде ті самі кошти.
Угу. Багато хто з нас чув це слово інфляція, але можете пояснити, як би ви могли взагалі пояснити оця інфляція для якоїсь, наприклад, для того самого школяра, який хоче почати інвестувати, <laughs> але тут йому сказали страшне слово інфляція, і він такий розгублений і не знає, що діяти. Як ви, як би ви могли пояснити це явище інфляції, власне?
І інфляція. Ну, найпростіший спосіб – це приклад. До прикладу, от, сьогодні на сто гривень можна купити там дві шоколадки, до прикладу, якогось, якоїсь марки.
Угу.
Через, через рік за ті ж сто гривень можна буде купити тільки одну. І ось це явище інфляції. А, тому от, коли сьогодні можна купити більше товару за ту саму суму, а завтра треба віддати більше грошей для того, щоб а, купити
Зрозумів.
ті самі продукти.
Зрозумів. А скажіть, це ж, це ж правда, виходить, якщо не інвестувати гроші або якщо їх не ставити е, на депозит, якщо тримати їх під матрацом, як зазвичай звикли, то ми, по суті, втрачаємо свої гроші. Правильно це ж, ну, правильне твердження?
Так, навіть якщо в доларі, долар все одно девальвує і, і все одно ми втрачаємо.
Добре. А скажіть, е, якщо вже говорити за ринок акцій, можливо в Україні купляти акції якихось компаній? І взагалі, бо багато хто думає, що треба якогось там брокера, зв'язуватись з брокером, там, я не знаю, рахунок спеціальний відкривати. Це можливо в Україні зробити швидко і легко?
Так, сьогодні це можливо. Це багато банків пропонують різні можливості для цього. Є окремі додатки, через які можна офіційно. Це буквально з'явилось до війни, може, півроку, до повномасштабного вторгнення, такі можливості, але вони вже є сьогодні.
Угу. Скажіть, будь ласка, Чого в Україні та взагалі в світі, чого от, власне, така популярна тема криптовалюти, біткоїнів, там, або, наприклад, ен еф ті багато пробує на ен еф ті заробляти. Чому це так? Це просто тренди, чи воно дійсно має якесь таке, ем, таку основу сильну?
В першу чергу це те, що стоїть за ними. Ну, насправді сьогодні, я думаю, ніхто не може сказати, чи, чи виграє біткоін, чи він взагалі зникне з ринку. Тобто це залежить від віри людей саме в цю монету і так само в інші. Але от чому сьогодні багато про це говорять? Тому що в людей з'являються кошти, які вони можуть інвестувати.
Угу.
Тобто їх рівень життя покращився, і в них є певний залишок, і вони хочуть щось з ним робити. І тому і з'являються от різні методи того, як інвестувати, що робити з грошима.
Угу. Віталій, а скажіть, будь ласка, давайте вже змінимо таку е, точку зору. Тепер мені, бу, мені би було цікаво почути вашу думку як пастора. Може християнин стати багатим, якщо він не буде переступати от свої якісь принципи, духовні принципи?
Так, я думаю, можна.
А взагалі для християнина прийнятно інвестувати? Можливо, хтось має якісь упередження. Могли би ви якось з, з духовної точки зору пояснити це?
Ну, стосовно інвестицій, ми як християни, якщо говорити не тільки про матеріальні інвестиції, то ми інвестуємо в небо постійно.
Угу.
Тобто наше життя як християн ми інвестуємо в щось, що буде потім. Um, і в цьому дуже сильна сторона християнства, однак християнство якось звикло так до грошей відноситись більш негативно. Однак це тільки інструмент, і його можна як на добрі якісь речі, так і на погані використовувати. Але тому чомусь склалась така картина, що біля грошей воно...
Звичайно.
Це правда, чим більше грошей, тим складніше залишатися вір...
Угу.
вірним Богу. Але біблійні герої це доводять, що це можливо, і це дійсно може бути великим благословенням як для людей самих, так і для оточуючих церкви і тому подібне.
Так, ми як християни маємо складати і інвестувати в небесний банк, на скар... в скарби в небі. Е, Віталій, а наостанок нашого інтерв'ю могли би дати яке, якесь побажання, якусь пораду для наших слухачів?
Побажання знати, куди рухається, знати, куди ви рухаєтесь в плані фінансовому, ставити собі якісь цілі і потрішечки випрацьовувати систему для того, щоб досягати ці фінансові цілі.
Угу. Дуже дякую. Дуже дякую, Віталій, що ви приділили свій час для нас. Дякуємо за цікаву тему, дякуємо за цікаве обговорення. Хай Господь вас благословить. Дуже дякуємо, що ви були разом з нами. До побачення.
До побачення.
Radio Golos Nadii.